Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Як розцінювати ці китайські військові попередження? Наскільки потужною може бути співпраця КНДР із Росією? Про це докладно розпитаю гостя нашої студії. Це Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Але перед тим хочу закінчити все ж таки з Росією, її ресурсами не лише в техніці, а й в людському ресурсі. Поки що вистачає, 35 тисяч втрачають, 35 тисяч поповнюють. Це з медичними втратами. Тим не менш, залучення військових Північної Кореї. На що це вказує? І що відомо взагалі про підрозділи Північної Кореї, де вони, чим відомі?
Це вказує вперше на те, що, вочевидь, Росії не вистачає зараз потенціалу, ну, їхнього власного для досягнення тих цілей, які б хотілося. Адже якщо ми подивимося, то за рік от штурмових інтенсивних дій з усіма втратами, от це те, що Росія просунулася від Авдіївки зараз фактично до Курахового і Покровська. Тобто так, це, на превеликий жаль, втрачені українські міста, села, території, але це не оперативно-стратегічний успіх. Він значний тактичний, але точно не оперативно-стратегічний. Далі російські війська хотіли би, звичайно, прогресувати, вони ж марять атаками на Запоріжжя, на Херсон, там, де Путін проголошував ультиматуми свої. І тому потрібні сили. Вочевидь, це ознака демонстрації певної слабкості російських ресурсів, що зараз не вистачає, треба пряма допомога Північної Кореї. Другий момент, який треба розуміти, що таким чином Путін дійсно хоче посилитися, тому що, як він розраховує, вочевидь, вони можуть отримати, ну, принаймні, більш-менш якийсь підготовлений склад. Тобто це не контрактники з вулиці, яких вони набирають. І фактично навіть ті там, хто може приїхати, це ж не своїх брати, які зараз там посилювати мобілізацію і так далі. Нехай приїдуть корейці, вирішать. Третє. Я думаю, що Росія таким чином прагне продемонструвати те, що світ може вийти на поріг якогось світового масштабного протистояння, і тому, поки не пізно, це треба зупинити. Як зупинити? Змусивши Україну піти на якісь компромісні невигідні умови. Наступне, що стосується Північної Кореї. Взагалі-то не зовсім так, що вони не воювали після війни на Корейському півострові. Північні корейці брали участь у війні в В'єтнамі. Їхні пілоти збивали в тому числі американські літаки, це було встановлено. Північні корейці допомагали Єгипту в війні 1973 року в Ізраїлі. Північні корейці допомагали антиколоніальним рухам в Африці ідеологічно. Це 70-ті, 80-ті, 90-ті роки. Ще вони відправляли своїх військових, від 3 до 5 тисяч там пройшло. Це невеликий досвід, але він є. В Камбоджі вони допомагали. Тобто вони постійно тренуються, те, що досвід не настільки, можливо, значний, але якщо їх зачепити ідеологічно, от що, в чому проблема Росії тут? Вони ж пропонують тільки гроші.
Яким чином надихнути їх на похід? Там антиколоніальні рухи, там комуністичні товариші були, там ще щось в різних ситуаціях. А тут хто?
Ну, вони називають нас нацистами.
Тобто тут питання до того, що так, вони називають, і Кім підтримує агресію проти України, і Путін вносить на ратифікацію відповідний договір.
Так. Всеосяжного стратегічного.
Вочевидь, певні сили Північна Корея таки відправить до Росії додатково і потім на окуповані терени України. Як вони будуть діяти далі? Чи вони будуть брати пряму участь в бойових діях, чи вони поки що будуть тільки вивчати досвід? Тут можливий комбінований варіант, що і те, і інше. Важливо буде відстежувати, яка кількість може бути цих військових. Тобто зараз поки що немає точної інформації про кількість, але те, що Північна Корея долучається, ну тому що кількість важлива, бо ж Росія воює не якістю.
А чому важлива кількість?
Важливий кількісний компонент, а це має велике значення. Що будуть робити північні корейці, якщо не брати участь в штурмових діях, от штурмовики? Ну, можемо змоделювати ракети, запускати КН-23, так уже і російські військові вміють. Артилерію, так що вчити, якщо снаряди постачають тільки артилеристи російські? Що тут змінюється? Для чого потрібні війська? Війська потрібні для двох аспектів. Перше – нагнітати ситуацію і грати в ескалацію, і продемонструвати, що Захід не спроможний відреагувати. Чому президент України закликає Захід відреагувати? Тому що правильний приклад абсолютно, якщо Північна Корея зараз робить крок, а що ж зробить Захід? Бо Північна Корея що паралельно робить? Ескалація проти Півдня. Далі Китай провів навчання біля Тайваню.
Угу.
Іран, знову ж таки, якому все дозволено зараз, чомусь якось складається так.
Ядерну зброю готує. Так.
І що в цей час Захід? А Захід в цей час буде... Я розумію, що в Сполучених Штатах вибори і багато процесів, але вони, якщо вони спостерігають, це означає, що, в принципі, пройде трохи часу, і Китай, Північна Корея, Росія почнуть експансію потихеньку далі і в Європу.
Ну, можна сказати, що це вже активація вісі зла.
Безумовно, це перехід війни, от російсько-української війни, на інший етап. Тобто, коли ми раніше говорили тільки про те, що дають зброю, підтримують там грошима чи ще чимось, зараз, коли мова йде про війська, війська – це пряма воєнна допомога. Є допомога, от ми зараз отримуємо військову допомогу, але не пряму. Що це означає? Зброю, фінанси, но не беруть участь війська інших держав у війні, тільки добровольці, які підписали контракт з Збройними силами.
Хоча Макрон пропонував.
А ми, можливо, зараз повернемось до цієї ідеї. Тобто те, що ідея була, вона обговорювалась, десь не знаходила підтримку, не означає, що вона забута. І тоді постає, і дійсно, і тоді, от я завжди казав, що таке гарантія безпеки для України? Це розташування іноземних контингентів на території України. Чому? Тому що коли є іноземний контингент, як це працює Кореї, ми згадуємо? На території Сеулу стоїть американська військова база, Мабуть, давно би вже в півночі була спокуса обстрілювати той же Сеул. Ну не обстрілюють американці там. А донедавна була ще ядерна зброя американська. Будуть американці тут, французи чи британці. Це запобіжник завжди. При всьому тому, щоб вони не говорили, що ми вдаримо, що ми зараз там знищимо. Ну, ми ж розуміємо прекрасно, що це не так то легко і просто. І тому це запорука. Плюс, коли ми говоримо про те, що якщо ця війна переходить на рівень коаліційних і Росія залучає, тобто ми переходимо на чому новий етап війни? Бо одна із країн готова надати своїх військових, щоб підтримати Путіна. І це готовий Ким Чен Ын зробити. Далі ми повинні запитати чітко Захід. А ви готові в тому числі захистити західне лідерство? Бо я ж кажу, це не питання вже України. Це питання уже світової безпеки.
А як ви гадаєте, на зустрічі 18 жовтня Джо Байдена і Олафа Шольца може це стати предметом розмови не лише України? Чи вони будуть говорити про Україну, взагалі невідомо. А особливо в контексті того, що Рамштайн перенесли, але перенесли на настільки невизначений час, що невідомо, чи відбудеться.
Будуть. Обов'язково будуть. Поїздка Байдена і вперше за багато років президент США буде в Німеччині. Це не просто так. Це для того, щоб в геополітичному сенсі остаточно відірвати Німеччину від Росії і Китаю. Це остаточно і безповоротно хоче зробити Байден, і в тому числі, щоб зберегти єдність і коаліцію. І я сподіваюся, що нам варто чекати хороших новин після цієї зустрічі. Вона буде не в форматі «Рамштайн», але дуже багато було зроблено, в тому числі зараз і ось цими поїздками президента, які були по країнах Європи. План перемоги, обговорення. Тому що там же ж різні є тенденції. Хтось говорить про плани Б різні для України, але є позиція, яка каже, ні, Захід має демонструвати лідерство. Багато чого зроблено для того, щоб ми дійсно отримали хороші новини на тлі того, що цей конфлікт переходить фактично в більш такі, ну, масштабні рамки зараз. І тому, відповідно, і Німеччина, на яку США покладають серйозні надії лідерства в Європі, яку треба остаточно відривати від Росії, і інші країни, ну, в першу чергу Німеччина для Сполучених Штатів, це дуже знаково. І це, я думаю, що погані новини для Путіна. Це не значить, що німці відправлять свої війська зараз, але точно те, що ситуація по ракетах і по далекобійній зброї буде переглядатися, я думаю, що це факт.
І тоді будуть переглядатися Путіним удари по енергетичних об'єктах?
А вони нікуди ж, це ж нікуди не зникло. Я вам скажу, що Росія як продовжувала вести розвідку, так і продовжує вести розвідку українських енергетичних об'єктів, спостереження, супутники і так далі. Тобто На території Києва, на території інших українських міст. І підготовка як велась до ракетно-дронових ударів, так і ведеться. Як вони зараз, в принципі, от зараз можна сказати такі тенденції, що особливо накопичують і готують. Тобто видно, що і балістику, і крилаті ракети підвозять на аеродроми. Тобто до цього удару готуються.
Тобто це просто технічні паузи.
Ми готуємось теж. Абсолютно, це не пов'язано із тим, що щось там відбувається, чи Росія змінила якось свої плани. Ми теж не змінили захищатися. І друге, як тільки десь з'являється можливість уразити склад з балістикою, українські війська це роблять.
Американський аналітик Мелінда Гарінг має таку думку, що якраз оці 2 місяці після голосування, після виборів, Україна і, зокрема, президент України Володимир Зеленський мають шанс знайти аргументи і переконати Джо Байдена зробити головний крок – це запрошення до НАТО. А які мають бути аргументи?
Я думаю, що їх вже є дуже багато, насправді, вони вже озвучені і зрозумілі. Якщо ми подивимося, наприклад, на чергові звіти, які є, ну от свіжі, які опублікувала БНД, Бюро національної безпеки Німеччини, так, і Бруно Каль його презентував, директор, те, що до 2030 року Росія може напасти на Німеччину, на країни НАТО. Як це унеможливити? Ну от коли ти запитуєш, як це унеможливити, перший пункт, ну, мабуть, треба все ж таки посунути присутність НАТО на схід. І логічно, що це має бути членство України. Дуже багато звітів, особливо цього року публікацій, політики, аналітики, експерти вправлялися в тому, а коли ж буде вторгнення Росії далі в Західну Європу і коли буде пряма війна з НАТО. Хтось казав у 2040 році, хтось в 30-му, хтось в 2028-му, як Польща. Але яким чином це унеможливити або протидіяти? Ну, ми ж розуміємо прекрасно, що тільки через членство України в НАТО, в першу чергу. Якщо подивитися плани, які от зараз презентувалися німцями про евакуацію, значить, постраждалих, поранених, там дуже цікаво стрілочки намальовані. Через північ і через південь. І всі вони до України. І чомусь отак вони, але при цьому там синя територія, так, та Україна жовта, ну а ворог там Росія, Білорусь червоні. Україна досі продовжує бути, так не може бути Україна жовтою плямою, перепрошую, на мапі цій. Вона має стати синіми, як і всі решта країн НАТО. На цій мапі, на інших там, які будуть інші позначки по-іншому. Це перший аргумент. Другий аргумент. Коли ми говоримо про те, що ми будемо спостерігати глобально рух зі сходу на захід, а це рух з Близького Сходу, один із коридорів, який в майбутньому може бути через Україну, він є зараз через Білорусь. Як це відбувається навіть в умовах війни, правда? А не тільки через Балкани, там все будуть закривати. І через Африку європейці будуть відгороджуватися, вони будуть зупиняти міграцію з Африки, з Близького Сходу, тому що вони захлинаються, це факт.
А тут будуть коридори зі Сходу, Китай, інші експансія, Близький Схід. Як захиститися? Як Європі не втратити? Тільки Україна в НАТО. Наступне, як захиститися від навал, які можуть бути в майбутньому, від просування Китаю, там інших. Тобто ми глобально підходимо до періоду, коли перед Європою знову ж таки ті ж самі загрози, незалежно від того, як ми називаємо, чи це війська Чингісхана будуть, чи це будь-хто буде, нова орда, яка збереться, вона посуне. І де їх зупинити? Їх можна зупинити на околицях Відня або на околицях, я не знаю, Берліна, а можна зупиняти тут. Причому, якщо весь Захід буде консолідований довкола України. Це глобальні процеси, їх треба аналізувати, а не глобальні, більш такі фактичні до нас. Це те, що просто зараз, якщо ми говоримо про збиття ракет, про повітряний простір, ну це ж логічно, коли ми розуміємо, що на території України і далі, якщо будуть комплекси збивати, це менше загроз для Заходу.
На жаль, мушу вас перервати. Вже редактор на мене свариться, бо ми перебираємо, а ми матимемо ще 2 місяці після виборів і обговоримо це.
Да, все, не будемо цього допускати, да. Добре. Так.
Гостем нашої студії був Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень.